Вітаю вас! Вітаю всіх з наступившим 2025 роком. Да, я знаю, що святкували по-різному. Я зробив опитування, більше сказали, святкували вдома. Молодці. <laughs> А де ще? Да, дехто на роботі, не заперечую. І трішечки на курорті. Це теж така ситуація. Ну, в будь-якому випадку я розумію, що дійсно це свято, яке більше людей святкує вдома. Я теж святкував вдома, так що я тут не виключення. Як сказати, в оточенні сім'ї. Це факт. Ну, що вам скажу, я розумію, що якщо я вам буду зараз бажати щастя, здоров'я, ви скажете, ой, лучше перемоги, щоб війна закінчилася. Згодний. Розумієте, коли починався 2022 рік, ну, хто ж сподівався, що буде війна, був коронавірус, тоді більше говорили, ой, би цей коронавірус дурацький закінчився, було добре. Можливо, пам'ятаєте, коли святкували 23-й, було дуже багато розмов, що ж точно в 23-му війни не буде. Промахнулись. Знаєте, вже коли святкували 24-те, ну, якось такого вже не було вже. Знаєте, така була вже дійсно десь апатія, ну, скоріш за все, невідомо як. А зараз, ну, я думаю, якщо б зараз зробив би хтось опитування, ну, я розумію, що опитування робити складно. Навіть коли оце роблять опитування, його дійсно складно робити. Люди дуже емоційні. Але якщо б вдалося б так чисто зробити опитування і спитати, от як ви вважаєте, в 2025 році війна закінчиться? Така частина людей би так сказала, але мало. Більшість? Ні. От що значить. Пам'ятаєте, що я вам говорив у 2022-му на початку війни? Забули. <laughs> А от Google пам'ятає. Війна буде дуже довго. Да. Ця війна, на жаль, дійсно буде дуже довго, і тому дійсно дуже багато людей, ну, не сподіваються, що в 2025-му вона закінчиться. Я ще раз говорю, що це дійсно думка, але знов-таки, люди дуже часто помиляються. Дуже часто. Тому що, я говорю, якщо б, ну от, коли починав з 22-й, я б сказав, що війна почнеться, не повірте. Ні, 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 там. Однозначно. Ну, можливо, 1%, 99%. А тепер ситуація помінялась. Коли я скажу, що війна в 2025-му закінчиться, ні! Ні, я не заперечую, там різні опитування показують, що десь 15, ну, до 25% вірять, що да, закінчиться. Інші, та ні. Не заперечую, не заперечую. Велика кількість українців на це запитання або не відповідають, або говорять, та хто його знає. Це факт.
Да, і така от ситуація невизначеності, ну що вам скажу, <laughs> нормальне явище. Нормальне абсолютне явище. Війна завжди така. Я розумію, що вам розповідали, що війна це красиво, це кіно, це там герої, це пафос. Ні, ні. Війна це корупція, крадіжка, <laughs> ТЦК, мобілізація. Я ж вас попереджав. Я ж вас попереджав. В листопаді 2013. Попереджав. Не робіть цього. Буде погано. Ні, звичайно, я не сподівався, що буде війна. Я знав, погано буде далі. Тому що коли ви ламаєте систему, ламаєте державу, тоді починається. І громадянські війни, і такі війни. Не ламайте, що працює, не ламайте! Не варто цього! Ай, хотілося. Але зараз вже в історію ми не вернемось, це принципово. Тому вперед! А вперед полягає в тому, що буде 2025, 26, 27, 28 і так далі. Буде й перемога, буде й поразка, буде все. Буде майбутнє. Розумієте, яка ситуація в історії, ці всі події, вони якби мають місце. Я розумію вас добре, що хто скаже, ну як же так, ну чому? Ну так трапилось, що ви живете в умовах війни. Так трапилось, що вам треба повоювати. Так трапилось, що ви втратили. Так трапилось, що загинули ваші рідні. Так трапилось. Історія, вона жорстока річ. Але запам'ятайте, ви не можете переробити. Так не робиться. Війну треба тільки пережити, однозначно. З усіма проблемами. Тому переживе. Ну просто, якщо ви думаєте, що від того, що ви будете лаятись, швидше війна закінчиться, полайтесь, вона швидше не закінчиться, але вам стане на душі легше. Якщо ви думаєте, що від того, що ви будете більше ставити лайки, дизлайки, війна закінчиться? <laughs> Ні. Але ставте. Якщо ви думаєте, що від того, а далі придумайте що завгодно. Ні. Війну легко почати, тяжко закінчити. Я дуже багато разів це говорив. Я дуже добре знаю історію. Я ще більше знаю, що ви наробили, засранці. І це мене бісить. Ви розумієте, ви поламали. Поламали те, що було зроблене. Не розумієте? Ви розбили. Ех! А тепер війна. А як ви хотіли? Я ж вас попереджав, просив, умоляв, не робіть цього. Ви говорили, хочемо дешеве шоу. Хочемо дешеве шоу, от нам воно так подобається. Да. От війна – це продовження дешевого шоу. Хотіли? Кушайте. Щоб так кушали, щоб правнуки вас прокляли. Сказали, боже, навіщо ви? Сказали, так хотілося, нудно було. Дуже хотілося нам щось так. О!
Колись був такий великий кормчий. <laughs> Да, це Мао. Йому приписують цитату, не знаю, говорив чи ні, що кожне покоління повинно пережити війну. Можливо, він це й не говорив. Зразу говорю, <laughs> ой, багато чого приписують. Так от, ви переживаєте війну, ваше покоління. Да, я розумію, що коли війна закінчиться, тоді якийсь час дійсно люди трішки поумнішають. І коли я скажу, хлопці, не робіть цього, буде війна, робити ви цього не будете. Да, нічого. Чесно, навіть якщо вам президент скаже, не робіть цього, буде війна, ви, да, не треба. Отак воно працює. Тому я говорю, що в деяких моментах ця війна необхідна, щоб вас кнутиком пройти. Так пройти! Так пройти! Щоб і внуки, правнуки запам'ятали. Не треба! Не треба дешеве шоу! Нафіг оце ви робите? Нафіг воно вам здалося? Якого чорта полізли в чужі розборки? Що ви там забули? Що вам захотілося? Дуже захотілося срачика! Хотілося так, знаєте, попипендрювати. Повипендрювалось. А тепер війна. А поки що перемога буде. Всі війни закінчуються. Як вона закінчиться, я час від часу спонсорам свого каналу розповідаю. Ой, це знаєте, кожен раз питають, кожен раз розповідаю. Причому розповідаю, знаєте, от як правда, яка очі ріже. І буває так, що Гордон не так говорив, <laughs> ні, Гордон ні, це не так, ні. Я знаю, що да, дуже багато політиків говорять брехню, солоденьку, солоденьку, а ви її слухаєте, слухаєте, ви... А чого ж війна не закінчиться? Так ви ж брехню слухали. А я правду говорю. Правда гірка. І поки що правда дійсно полягає в тому, що ми вже зрозуміли, що війну за 24 години <laughs> закінчить Трамп, Трамп вже ні. Те, що він її не зможе закінчити найближчим часом, ну, то ви, напевно, вже самі здогадались, що я тут вам буду говорити. Те, що політики говорять дурню, ви ще більше здогадалися. <laughs> І те, що поки що війна продовжується, теж. Але 2025 рік теж продовжується. Ну, можна сказати так, 2025 рік стане роком перемоги України над фашистською Росією. А чому б ні? Може й стати. В будь-якому випадку я говорю, що у нас дві крайності. Якщо раніше ніхто б не повірив би мені в листопаді 2013, що це буде, то зараз ніхто не повірить мені, якщо я скажу, що в цьому році війна закінчиться перемогою України. Бачите, яка ситуація.
Ох же ці люди. А поки що дякую за увагу і до побачення. Вітаю вас! Ви ще не спонсор мого каналу? Це ваша помилка. Да, жартую, звичайно. Але, якщо вам дійсно цікава ексклюзивна інформація, якщо вас дійсно цікавить економіка, політика, історія, але тільки для своїх, ставайте спонсором мого каналу. Там є два пакети. Дешевше не буває, це більше політики, трішки історії, трішки економіки. І клуб економічної мудрості виключно економіка. Зрозумійте, для своїх це найкраще. Для всіх, <laughs> ну як карта ляже.